Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на тридцяте та тридцять перше березня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні, тридцятого і завтра тридцять першого березня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Стрілець. А це значить, що прийшов сприятливий час для посадки висадків овочевих культур для отримання якісного насіння та посіву насіння овочів і квітів для отримання якісного теж насіння. На майбутні роки необхідно мати якісне насіння. Не рекомендується тридцятого та тридцять першого березня поливи та підживлення рослин, бо це час стихії вогню. Але можна нарешті проводити вже обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. І сьогодні та завтра сприятливі дні для різних заготівель. Важливо для здоров'я на тридцяте та тридцять перше березня дві тисячі двадцять четвертого року на час знаходження місяця в знаці Стрілець. Будьте уважні, будьте обережні з ліками. Навіть якщо ви вже давно використовуєте ці ліки, не збільшуйте їх кількість у ці дні. Не вживайте алкоголь, копченості і жирні продукти. Що ж ми готуємо? З чого складається наше меню на ці дні? Із нежирних сортів м'яса, якщо хтось їсть м'ясо, можна готувати рибу, з риби різні блюда, рослинні олії використовуємо, готуємо молочні, молочно-кислі продукти, будь-які каші, овочеві супи. Використовуємо для приготування доступні овочі та фрукти, які у вас є. Готуємо горох, квасолю і корисні дуже в цей час пастернак та селера. На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Хай вам щастить у всіх справах. Миру вам та добра, усіляких вам гараздів. Зустрінемося ввечері. На все добре. Бувайте здорові!